В Україні ветерани та особи з інвалідністю отримують нові можливості для працевлаштування у сфері гуманітарного розмінування. З початку повномасштабного вторгнення Росії міжнародна організація The HALO Trust розмінувала понад 5 мільйонів квадратних метрів української землі та почала залучати ветеранів до своєї діяльності, використовуючи їхній безцінний досвід і створюючи нові робочі місця для людей з інвалідністю.
Well, firstly, I think it's really good initiative to get people back into work, for one thing.
По-перше, це справді гарна ініціатива повернути людей до роботи.
<clears throat> We like to give the opportunity for everyone to come and work and show us their skills that they have.
Ми даємо шанс кожному прийти, працювати та показати свої вміння.
In terms of veterans, they bring into remote sensing to kind of military domain tactical knowledge that we don't have.
Ветерани приносять у команду військові та тактичні знання, яких нам бракує.
We have really strong people in remote sensing, GIS, military analysis, but we're missing that kind of domain knowledge.
У нас сильні фахівці з дистанційного зондування та ГІС, але не вистачає практичного досвіду.
And that's what we're hoping the veterans that we've hired, they've been with us about a month, and we're hoping that that's the kind of knowledge they can help bring to our team.
Ми сподіваємося, що ветерани, які з нами вже місяць, привнесуть ці знання в нашу команду.
Я влаштувався на цю посаду, тому що вона дуже схожа на попередній мій досвід служби в Збройних силах України, так як я був військовий на посаді сапера в інженерно-саперному взводі 110-ї бригади, це ТРО міста Запоріжжя. Я займався розмінуванням території і, на жаль, отримав поранення в тому році і не зміг далі продовжувати службу. Пізніше мені запропонували роботу в організації HALO Trust, і я погодився. І вона дуже схожа на попередній досвід. І саме тому я вирішив, що це моя робота. Я отримав поранення в 23-му році при штурмових діях на ворожих позиціях. При відході я наступив на ПМН-2 і втратив ліву ногу. І саме це змусило мене шукати надалі роботу, яку змог би виконувати, і ця робота приносила би користь суспільству, а насамперед країні.
Підписуйтесь на наш канал. Не забудьте поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар. Це допомагає нам створювати більше корисного контенту. Дякуємо за підтримку.
Павло Хазяїнов народився у Краматорську, пішов добровольцем на захист країни ще у перші дні війни у 2014 році.
Після звільнення з лав ЗСУ по стану здоров'я у мене був час відновитися, десь поправити здоров'я. І коли я почув про те, що UNDP проводить навчальні курси По спеціальності фахівець аналітики та супутникових зображень. Це дуже цікаво було для мене. По-перше, тому що до війни я тривалий час займався графічним дизайном і маю доволі великий досвід у суміжних областях. І до цього може додатися мій військовий досвід. Це мені здалося дуже цікавим. І це ще один виклик до розуму, до розвитку. Це нова справа, нове направлення. Все це мені цікаво.
Для Данила ця робота є ще одним фронтом боротьби за побратимів, які зараз перебувають у полоні і завдяки яким він лишився живим.
Коли отримав поранення, ну, мене годин через 9 привезли тільки до шпиталя. Поки прорвали оборону з оточення, нас вже обмінювали наш з пленных на їх пленных раненых. Очнувся вже в Дніпрі через сутки. Я именно тут працюю місяць. Нам предложили курси, а після курсів подали резюме, і нам відповіли. І от місяць ровно відчуття, що щось можна зробити гарне для країни, для людей. От именно що відчуття нужності, що ти комусь потрібен, а не так, що многі кажуть, що бросили, использовали. Краще не опускати руки, а руки опускати, коли хлопці нас проривали і обмінювали. Наші хлопці залишились, виходить, в оточенні. І многі до сих пор у полону, или взагалі неизвестно де. І здатися, це що їх предать. Тоді навіщо нас було оттуда витягувати і спасати?
So Halo currently grew to 1,500 people.
Отже, HALO зараз виріс до 1500 людей.
We have plans to expand.
Ми плануємо розширюватися.
We're expanding all the time.
Ми постійно розвиваємося.
We'll definitely hire more veterans.
Ми точно наймемо більше ветеранів.
They're really useful and bring good skills to the table.
Вони дуже цінні і мають корисні навички. У нашої команди була перешкода з аналізом зображень.
In our team in particular, we had quite a bottleneck on our imagery analysis.
Ветерани довели контроль зображень майже до 100%.
And the veterans were able to bring us up to almost 100% control of this imagery.
Це виявилося надзвичайно успішним.
So it's been incredibly successful, and I think we would happily take on further veterans in the future.
Ми радо візьмемо ще ветеранів у майбутньому.
Підписуйтесь на наш канал. Не забудьте поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар. Це допомагає нам створювати більше корисного контенту. Дякуємо за підтримку.